Сьогодні ухвалено рішення про зміну пільгового тарифу для населення до 2,64. Значить, ну, причини я вже пояснював, але можу ще так, може, деякі просто пояснити. Я дуже просто, я не хочу зараз цифри, ці цифри відомі, це руйнування, пошкодження. І дуже просто, якщо ми не зробимо цього рішення, або не зробили б, давайте так, цього рішення, разом там з певними рішеннями в ринку, які будуть теж прийняті, наступної зими ми не будемо без світла. Це дуже проста аксіома. Це дуже проста аксіома. Значить, питання зараз по там ті розрахунки, які є, да, є там розрахунки комісії, є наші розрахунки з точки зору такого мінімального можливо пільгового тарифу, але він все одно пільговий, да, це все одно ПСО. Це мова не йде про те, що ми відпускаємо тариф до ринку, мова не йде про те, що він буде переглядатися в напрямку ринку, тому що ми вважаємо, що це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам, перше, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. На жаль, ми досі маємо втрачені суттєві потужності в генерації, і, ну, поки ми не в наші всі розрахунки, причому це розрахунки і балансу нашого, ми не вкладаємо, можливо, скажімо, опцію її повернення. Нам дуже би хотілося, щоб це відбулося. Я дуже впевнений в тому, що це відбудеться, але, ну, є цілий ряд питань, коли це відбудеться. Друге питання, в якому стані ми отримуємо назад наші станції. Тому насправді зараз ми виходимо з такого, я би так сказав, сценарію, який сьогодення, яке буде відповідно в часі діяти і протягом наступного опалювального сезону. Крім цього, ми виходимо з того, що обстріли енергосистеми будуть відбуватися так само системно зимою, як вони відбувалися протягом попереднього опалювального сезону. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти з точки зору тих ризиків, які ми вже бачили, з точки зору тих ударів або можливої комбінації ударів, щоб максимально захистити або мінімізувати пошкодження. На жаль, ну, скажімо, в короткий термін дуже складно зробити якісь такі кардинальні речі, але максимально все одно вони будуть робитися з точки зору, щоб убезпечити ключові об'єкти від пошкодження внаслідок можливих атаків або ракетами, або дронами.